Сьогодні ми вшановуємо День Героїв, День пам'яті тих, хто віддав життя за волю, незалежність та гідність України. Це свято нескорених, день, коли ми згадуємо не лише імена, а цілі покоління борців, які клали своє життя на вівтар свободи. УПА – символ спротиву і надії, З С У – нащадки незламних. До вашої уваги відеомонтаж «Кров за волю» від УПА до З С У про могили героїв, які ми повинні завжди пам'ятати. Братська могила борцям за волю України, яка знаходиться на цвинтарі, в якій поховано вісімнадцять воїнів УПА, котрі загинули на двадцятому кілометрі. Могила Кіндри Олекси на псевдонім Чайка. Могила Гунчика Федора, про яку родичі довгий час не мали інформації. І сама ця картина на задньому фоні пам'ятника розказує історію про те, як його уже убитого кінь привіз до свого села. В центрі села на польському цвинтарі під одним хрестом об'єднано дві могили. В одній могилі четверо, у другій п'ятеро чоловік поховано. Могила Башти Володимира із села Збори. Цю могилу багато разів намагались знищити, але жінки, які ходили в колгоспну лавку, кожного разу поправляли і нагортали. На ній завжди стояв березовий хрест. Хто його клав, так і невідомо. Родина там встановила пам'ятний знак. Тепер вона доглянута і як німий свідок тих подій промовляє: «Бережіть пам'ять про нас, ми віддали найдорожче – життя, щоб завжди нагадувати нащадкам, що у нас споконвіку живе невмирущий дух вільної людини, яка воліє вмерти, ніж жити на колінах». Герої, які загинули в російсько-українській війні. Ваків Микола. Не стримати сліз нам ніколи, бо важко повірити в те, що ти вже не прийдеш додому. Тепер твій дім – небо святе. Федина Богдан, позивний Павук. Без тебе, наш герой Богдане, найдовші ночі та важкі, ранкове сонечко, як стане, несемо квіти ми живі. Уявити дуже важко, що ти не з нами на землі. Злетів високо, наче пташка, залишив смуток дні сумні. Крайник Володимир Петрович, позивний Долина. Пішла людина, і немає, той спомин в серці бережеш, усе життя ти пам'ятаєш, допоки дихаєш, живеш. Кордонський Андрій. І не забути тих, хто не дожив до переможної омріяної дати, бо Україною найбільше дорожив, героя кожного ми будем пам'ятати. Рафалюк Михайло, позивний Борода. Була людина і немає, душа злетіла в небеса, а ти в вікно все заглядаєш, її чекаєш все життя.
Кров, пролита за волю України, не зникає без сліда. Вона проростає новими поколіннями, новими героями. Ми повинні пам'ятати, що свобода – це не дарунок, а здобуток, і ціна його – життя кращих із нас. І сьогодні, вшановуючи полеглих, ми маємо зробити все, щоб бути гідними їхньої жертви. Підтримувати армію, плекати українську мову, культуру, історію – це теж боротьба. Не бути байдужими – це теж подвиг. Слава героям минулого і сьогодення!